Вітаю! Перед вами наша бюджетна зелена економ-ялинка висотою 1 метр 20 сантиметрів. Ялинка виготовлена із безпечного матеріалу ПВХ, тобто полівінілхлориду. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно з підставкою. Ялинка економ має меншу деталізацію гілочок, кінцівка обрізана і не заокруглена конусом. Голочки зовсім не колють руки, особливо якщо порівнювати із живою ялинкою. Ця ялинка зовсім не осипається, звичайно, якщо спеціально силою не висмикувати голочки. Ми відправляємо вам гарантію на 2 роки на конструктив ялинки з дати отримання. Цей матеріал при зіткненні з вогнем не буде спалахувати, а лише поступово тліти. Всі ялиночки ми відправляємо в ось такій цупкій картонній коробці. До речі, в ній ви ще також знайдете сертифікат якості і інструкцію. Ось така вона красуня, зелена економ-ялинка висотою 1 метр 20 сантиметрів. Замовляйте її на Urbantree саме зараз.